Guten Tag. Ми в Німеччині. Земля Баден-Вюртемберг. О, звичайне німецьке село. О. Оце таке невеличке село. О, такі будиночки там є, такі машиночки є. Ну і звичайно, що асфальт є, тротуари є. О, оце я виходжу на тротуар. Велодоріжки є. Фермери. Тут фермерів в одному селі може бути один, два, три. О, тут агрофірм немає, як в Україні. Фермерів ні, ніхто не чіпає, у них не забирають не їх бізнес, не, не його землю. О, отак от вони тут працюють і живуть. О, ще в цих маленьких селах є е, дитячі садочки, є школи. О, біля шкіл є дуже гарні майданчики, футбольні поля. О, оце зараз ми вже будемо проходити біля фермера. Це його будівля, ну вона нічим не відрізняється від будівлі інших людей, які проживають в цьому селі. Ну, може бути навіть даже і гірша. Так, от бачите, трактор. Трактор. Так, далі там фермер дрова заготовлює. Це вже він займається заготовкою та продажем дров. О, так.
І далі я піду вже е, з цього невеличкого села о, в інше село. Тут десь два кілометри буде, до центру може два з половиною. І побачите, тут і йде, ну, ходять автобуси між цими селами. Протікає річка. Річка через це село. Ну, отак от. Так. Це пішов автобус між двома селами. Ось такий от е, великий автобус. О. Так люди живуть. О. Ви бачите, о, біля домів є стоянки, парковки для машин. О, тротуар, е, о, е, дорога для автомобілів. О, і велодоріжка. О, велодоріжка з одного боку, о, з іншого тротуар. І теж велосипедами можна. О, а це автобус пішов вже на Тю-, Тюбінген. О, так можна доїхати, ну, кожну годину автобус їде. Так. Так, проходимо. Тут е, здають скло, бросають. О, так, я зараз покажу так. Беруть і туди. Бросають. Е, по кольору. Це білий weiß, grün Glas зелений, brown Glas коричневий. Отак от здають. А це для одежі, обуві, Kleider, Schuhe. Одежа і взуття. Отак от.
О. І це все в селі. Це в селі. Так. Це стадіон. О, бачите, яка травичка підстрижена. Е, поле е, одне, там інше поле. поле. Так. Е, і між селами, це вже я вийшов е, з одного села і йду оці два, два кілометри і зустрічається нам Макдональдс. В німецьких селах навіть є Макдональдс. О, отак от. І о, зараз видно, видно поле. Тут грають в футбол всі діти, о, і дорослі. Отак от. Це вже інше село. Ми тут на кордоні. О, і бачите, отак от. О. І отак. Правда, через це село проходить дорога. Дорога йде. О, ну, отак от. На Ройтлінген. А це таке більш вже місто. Нерен, Генінген, Майлькінген, Ашенген, Тальхайм. О, тому тут е, більш так е, небагато може, може бути тут мешканців, але от що цікаво, багато магазинів, різні магазини, і продуктові, і магазини для, для машин, щоб запчастини якісь купувати. О, о, так це село Ну, в Німеччині всі так села. Вони е, через них щось проходить, що не так десь на відшибі якомусь там село буде. От це, це е, Едека. Едека привозили свій товар трохи далі туди. Їск, Теді і інші о, магазини. Все тут є. Це між селами, між селами одним іншим. Так, зараз я хочу пройти ці всі магазини і показати, о, як, е, мабуть, ці всі магазини продуктові, промислові, вони б не працювали і не е, так кучно вони б не, не стояли. От. І бачите, отак от. Але між цими селами є дорога. О. І багато машин, тому о. Так, це ж Алді, стоянка, Автохаус, назва Шваб. <laughs> Ну, тут шваби живуть. І навіть казино є. Бачите, казино, велике таке казино. На, на французькому щось написано. Ну, так. А і ще одне казино. казино. Так от. Далі магазин. Магазин. Обі, це будівельний. Здається, я ще не будувався в Німеччині. Тільки дві, дві хати е, в Україні. І то відібрали. Ну, то вже таке. Вони арештовані під судом і слідством, так сказати. О. Я думаю, що суд виграю і хоча б один заберу.
Так, е, великий, дуже великий е, магазин Мобі. Отак от. Йдемо далі. Там заправка. Так, я не розбираюся в цінах. Машини немає. О, а тут мийка. Мийка є. О. Так. Авто ваше. Авто ваше. Мийка авто. Отак от. Вашин. Вашин. І е, наприкінці вже тут Д М. Д М, де, де продається, ну, хімія, о, для ванни, для кухонь, ну і інше там для, для, для жінок, а є і для чоловіків теж. <laughs> Так, от. Так, ну що ж, йдемо далі.